В Україні нещодавно завершилась основна сесія мультипредметного тесту. Понад сто вісімдесят сім тисяч учасників вже отримали результати. Навіть попри воєнний стан в Україні, який міг вплинути на рівень підготовки, випускники продемонстрували хороший результат. У Рівненській області чотириста двадцять три учасники склали мультипредметний тест на двісті балів.
Із них з української мови двісті балів набрали сто двадцять сім учасників, з історії України сто вісімдесят дев'ять і з математики двісті тридцять три. Учасники, які виконали один предмет на двісті балів, їх кількість триста п'ятнадцять. Два предмети по двісті балів набрали дев'яносто учасників. І вісімнадцять учасників виконали мультипредметний тест на шістсот балів.
А вже від завтра стартує додаткова сесія мультипредметного тесту. У ній можуть взяти участь усі випускники, які з певних причин не змогли бути присутніми на основній сесії.
В додатковій сесії в Рівненській області зареєстровано вісімсот шістнадцять учасників. Для проведення процедур ен ем те в Рівненській області було визначено мережу із шістнадцяти закладів освіти. Відповідно, на додаткову сесію менше людей зареєструвалося і буде працювати дев'ять закладів.
Зважаючи на те, що кількість випускників, які виявили бажання взяти участь у додатковій сесії мультипредметного тесту, менша, то і відповідно кількість закладів освіти, де відбуватиметься тестування, скоротили. Однак усі учасники мали змогу самостійно обрати найзручнішу локацію. Проте це не остання можливість скласти тест. Цього року вперше відбудеться ще й спеціальна сесія. Як пояснюють фахівці, це необхідність. І аби усі випускники пройшли тестування, їм ідуть назустріч.
Дуже багато дітей на виїзді, як кажуть, хто за кордоном, хто як. В цьому році вперше в нас буде організовано спеціальну сесію ен ем те, яка буде проходити у вересні. Наразі я не можу вам сказати ніяких цифр, тому що будуть ще діти подавати заяви і, відповідно, ближче до того часу ми будемо знати і кількість, і кількість дітей, і кількість, відповідно, закладів, які будуть працювати на спеціальній сесії ен ем те.
Відмінностей від основної та додаткової сесії спеціальна немає. Якщо випускника не влаштовує отриманий бал, двічі взяти участь у тестуванні не вийде. У Міністерстві освіти кажуть, що порівнювати рівень зе ен о та мультипредметного тесту не можна, адже складність зовсім інша. Ймовірність того, що такий тип тестування приживеться в Україні, висока. Проте, ймовірно, завдання будуть удосконалювати. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.